Як зараз скористається цим шансом. Удар надто високо. Надто Роман Біб. Сокіл з м'ячем. Тим часом удар небезпечно і міг замикати тут надалі. Очікується насправді багато боротьби, оскільки, як говорили тренери однієї з команд. Удар! Хороша спроба Максима Корнійчука. Чудовий удар! Близько було близько. І знову це був Олександр. Хороша спроба, і це був у нас Андрій Пітуля. Андрій Пітуля, і зараз він рятує. Кіпер, який багато років віддав енергії. І перший забитий м'яч від гостей. 1-0 у нас рахунок. І забиває 10-й номер Андрій Хамдамов, капітан команди. Скористались. Тут підхопив його 7-й номер Сокола. Хороший пас праворуч і Андрій. Удар. Хороша спроба від Максима Корнійчука. І тут знову момент від Сокола. Хороший момент, і Сокіл подвоює власну перевагу. Ну, тут дійсно була вільна зона, абсолютно вільний гравець команди. І хороший удар в правий кут. Кирило Ілля Бабака. Був удар з гострої позиції. Зараз Рябоконь. Рябоконь, хороше проходження вперед. Рябоконь віддає. І тут не точно завдає удару Владислав. Хороший удар і можливості дійти до штрафного майданчика свого суперника. Ох, який жорсткий удар! Тут дісталося Давидові Сидоренку. Намагається пройти Київ in.IT. Зараз Київ IT атакує, перепрошую, in.IT атакує. Так от, якщо говорити про міжсезоння Сокола, я вже згадував, що команда грала з париною в Хорватії. Гра розкриває тебе. Спроба від Сокола і гол! Замикається цей пас. І третій гол в складі хмельничан. Тут абсолютно знову вільний був гравець Сокіл, який передає поцілунки.
Забив у нас Константин Абзалов. Вітаємо гравця забитим м'ячем. Перепрошую, від in.IT. Зараз просто постріл, який блокується захисником. Контрвипад від Сокола. Контрвипад. І тут здорово перший. Сизик. Удар вийшов, і могло бути добивання, але Корнійчук тут за нього Шевченко зіграв. Зараз небезпечний випад від in.IT. Хороший удар завдавав. Сизик тут підхоп. Зберігає м'яч Сизик, але його вибивають. Немає порушення проти Сизика. Ні, Сизик все-таки Рябоконя, але там заблокувалася трохи спроба і з рикошетом ми дізнаємось за лічені миті. Удар небезпечно. І кутовий. Кутовий. Знову удар в дотик. І тут реально знову кутовий. І тут не точно, і також порушення правил. Тут є удар. Константінов не реалізував цей момент. Тут браво все-таки кіперу Сокола. Тут ні, 3 пункти в поточному сезоні 22-24 переможці.